Система оцінювання або звідки беруться оцінки в курсі. Система оцінювання в дистанційному курсі формується автоматично, коли викладач формує такі елементи курсу, як завдання, тести та форум з оцінюванням. Тому при формуванні кожного елементу слід звертати увагу в розділі «Оцінка», скільки балів ми задаємо за дане завдання. Якщо ми використовуємо метод простого додавання балів до максимальних ста балів за курс, тоді слід не забути, що сорок балів ми відводимо на підсумковий розділ та підсумкове оцінювання у вигляді або тесту, або завдання, тобто розгорнутої відповіді, хоча можливо використання і того, і іншого. Нагадуємо, що в налаштуванні елементу завдання в полі «Доступність» ми обираємо терміни його складання шляхом включення галочок праворуч. При виборі типу відповідей ми обираємо або текст онлайн, або завантаження файлу. І в полі «Оцінка» завжди обирайте використання позначення процесу оцінювання та, власне, необхідну кількість балів, щоб студент міг знати, чи оцінена його робота та, власне, у скільки балів відповідно до шкали оцінювання. В нашому випадку ми поставили десять балів, максимальна оцінка. Якщо в курсі ми використовували елемент форум для обговорення лекційних питань або використовували в якості семінарського заняття, то слід і виставляти оцінку за участь у форумі. Виставляти за оцінювання всього форуму у вкладці налаштувань форуму оцінювання всього форуму і обирати не сто балів максимальна оцінка, а один бал або п'ять балів відповідно від кількості даних елементів в курсі та їхньої практичної мети. Аналогічним чином налаштовуємо бали в елементі «Тест». В лівій панелі керування в розділі «Редагувати тест» і у правому куті ви побачите бали із максимальною оцінкою, куди ви, натиснувши «Зберегти», внесете необхідну кількість балів. В нашому випадку це заліковий тест на сорок балів і правильна відповідь на одне питання дає один бал. Додаткові відео про налаштування тестів шукайте на нашому каналі. Підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Тепер ми розібралися з поточним оцінюванням і переходимо до підсумкового розділу. В підсумковому розділі елемент завдання може виглядати як залікова робота, в описі якої прописані вимоги до її оформлення.
Обов'язково в полі опису завдання пропишіть зрозуміло вимоги до нього, наприклад. Шановні студенти, сюди ви завантажуєте свою роботу, написану на листі формату А чотири від руки, на питання з білету, який ви обираєте. Внизу ставите підпис, фотографуєте і всі фото зберігаєте у документ Word. В назві файлу пишете своє прізвище та групу. Або розробіть покадровий план та або сценарій вашого дистанційного курсу відповідно до програми. Відповідь надсилати в форматі doc відповідно до таблиці у вкладеному файлі. Для цього необхідно заповнити всі поля завдання наступним чином. В змісті завдання прописати вимоги, вони будуть відображені на сторінці завдання, та завантажити необхідний файл в розділ «Додаткові файли». Слід також не забути увімкнути доступність виконання завдання в правому куті галочками. І в розділі «Оцінка» обираємо сорок балів, які зазвичай ми виставляємо за підсумкове оцінювання. Зверніть увагу, що в розділі «Повідомлення» можливо налаштувати отримання повідомлення про складені або оцінені роботи. Перевірити, як ви налаштували систему оцінювання, можна наступним шляхом. Зайти ліворуч у панель керування, колесо налаштування журналу оцінок. Тут ви побачите, скільки балів за яке завдання поставили. Та внизу, скільки балів за курс можна отримати, в нашому випадку двісті балів, бо курсова оцінюється в сто балів і ставиться в окрему відомість успішності. Зверніть увагу, що зверху в налаштуваннях системи оцінювання у вас є можливість експортувати файл з оцінками в форматі Excel собі на комп'ютер. Для цього тисніть на відповідну вкладку. Та галочками відзначайте необхідні оцінки для включення у відомість успішності. І знизу тиснемо «Завантажити». Таким чином, необхідно викладачам наприкінці семестру завантажувати собі всі оцінки, бо працівники Центру електронного навчання щорічно влітку очищують курси. Так ви зможете зберегти всі оцінки. Роботи в разі необхідності теж слід завантажити, бо при очищенні курси вони також видаляються. Вітаємо! Система оцінювання в вашому курсі працює. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі, а також поділіться цим відео зі знайомими та друзями. Разом ми зробимо українську освіту більш поширеною та доступною. Все буде Україна!